Мені поставили запитання, чому Бог дозволив людині згрішити? Уявіть собі, що Бог зробив людей, які не мали б можливості згрішити. Чи було б це справедливо? Думаю, диявол перший би сказав: ти не даєш людям права вибору. І був би правий. Чи міг Бог створити людину нездатною порушувати його закон? Так. Чи міг він втримати руку Єви і Адама, щоб вони не торкнулися забороненого плоду? Так. Але в такому разі людина не була б вільною в моральному відношенні, а була б звичайним роботом. Без свободи вибору її послух не був би добровільним, він був би вимушеним. Це взагалі принизило б гідність людини як розумної істоти і підтвердило б звинувачення у деспотизмі, яке кинув Богу сатана. Люди інколи звинувачують Бога, що він помістив людину у такі обставини, де вона не може не згрішити, а потім шантажує її пеклом, щоб вона поклонялася йому. Але, друзі, гріх – це вибір людини. Ми самі влізли в цю багнюку і щодня маємо право зробити вибір – грішити чи ні. А у всесвіті є закон, який навіть Бог не може порушити – заплата за гріх – смерть. Виходить, щодня людина робить вибір загинути назавжди. А от любов Бога якраз була проявлена в тому, що людина тепер незаслужено отримала шанс на порятунок завдяки тому, що Ісус помер замість неї. І цей порятунок подарований людям безплатно, не за красиві очі, не за виконання закону, не за добрі справи, безплатно. Від нас залежить тільки прийняти цей дар. І це не шантаж, це свобода вибору. Коли людина тоне, а ти їй кидаєш рятівний круг і кричиш «хапайся, бо потонеш», а вона у відповідь «не треба мене шантажувати». Дивно звучить, правда? Отак і тут. Бог ніколи не спонукав і так само і зараз не спонукає когось чинити гріх. Навпаки. Він говорить, я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття, тож обери життя, щоб жити тобі. Ти вільна особистість. Бог дає тобі право обирати самому, якою дорогою йти. Ти можеш обрати цей шлях, а можеш цей. Бог ніколи нікого ні до чого не змушує. Ти можеш, можеш іти по мінному полю, а можеш не йти. Але Бог попереджає, підеш цим полем, будуть наслідки. Тому й просить, дитино моя, не ходи туди, бо там тебе чекає смерть. Вибери життя, щоб жити тобі. А я обіцяю бути поруч з тобою на цій тернистій дорозі.